Добрий день, Е, вас вітає компанія МтзОк. До вашої уваги хочу запропонувати такі от у нас наліпки є на капот МТЗ та ХТЗ. Давайте по ХТЗ, у нас тут небагато. Отакі от вони, вісімдесят гривень комплект на обидві сторони. Е, Тут у нас основа отака, ракал паперова, так? І отакий от у нас кожна літера буде і цифра буде окремо. вісімдесят гривень отакий от комплектик у нас коштує. Потім до МТЗ. Ну, тут вибір у нас доволі великий. Тобто є у нас Україна напис, Українець, може бути ще напис Беларусь. Е, якщо вам треба цифри, комплект у нас двісті гривень коштує. Ну, тобто, наприклад, ми беремо отак раз з цифрами на вісімсот дев'яносто два і до нього ще отака от наліпка МТЗ. Оце у нас двісті гривень такий комплект коштує, так? І на ваш вибір може бути напис Українець або Україна. Цифри, знову ж таки, ми можемо змінювати, тобто вісімдесят крапка один, вісімсот дев'яносто два крапка два, дев'ятсот п'ятдесят два, дев'ятсот п'ятдесят два крапка два, ну тобто, розумієте, так, може бути так і так. дев'ятсот двадцять, вісімсот дев'яносто два, десять двадцять один, десять двадцять один крапка два, десять двадцять п'ять, десять двадцять п'ять крапка два, дванадцять двадцять один крапка два, дванадцять двадцять один просто може бути. Ну, тобто це на ваш вибір, як вам треба, так і збираємо по комплекту, щоб ви розуміли. Тобто в комплект входить, ну, наприклад, ліва права сторона, напис Україна або Українець, цифри і отака ще наліпка вам йде. Якщо потрібно, додатково можете дозамовити отакі от силіконові. Це у нас старого зразку, сто гривень, отака силіконова наліпка. І отака наліпка, це вже логотип нового зразку, також сто гривень. Е, зараз є от такі ще наліпки, це от, ну, сімдесятип'ятиріччя було там колись. Є сіренькі, є отака от чорненька, е, по шістдесят гривень отакі наліпки. Якщо вас цікавить дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, але враховуйте мінімальне замовлення з оплатою у нас від трьохсот гривень. Ну, тобто, якщо замовляєте, наприклад, тільки наліпки на капот двісті гривень, то або щось дозамовляєте, щоб було триста, або можете сплатити на картку, тоді відправляємо. До речі, от великий вибір ще наліпок на переднє заднє скло. Одна наліпка коштує сто гривень, тобто також можна обирати. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.